На Дніпропетровщині цьогоріч зафіксували вісім випадків хвороби Лайма, розповсюджувачами якої є кліщі. Загалом з початку року понад сто людей звернулися до медзакладів з приводу укусів цими кліщами. Бореліоз або хвороба Лайма – небезпечне захворювання, яке вражає серце, суглоби, печінку, нервову систему. Інфекція передається через укус кліща. Чим раніше вдасться виявити паразита, тим менше шансів заразитися. Збираючись до парку на відкриту місцевість, попіклуйтеся про закритий щільний одяг світлих відтінків та головний убір. А ще користуйтеся спеціальними засобами проти комах. Після повернення додому обов'язково струсіть весь одяг та ретельно огляньте шкіру. Особливо ділянку за вухами, шиєю, потилицею та живіт, розповіла Галина Шамичкова, завідувачка відділенням Дніпропетровського центру контролю хвороб. Якщо помітили на тілі паразита, не варто видаляти його самостійно. Необхідно звернутися до найближчого медзакладу. У дві тисячі двадцять другому році на Дніпропетровщині зареєстрували сто дев'яносто два випадки кліщового бореліозу.